Вітаю! І знову наш останній блог, я сподіваюся, в цій подорожі, присвяченій Сейшелам. І сьогодні наш останній ранок в цій подорожі саме на Сейшелах. Тому записую, думаю, вже останній блог в дорозі в, в аеропорту вже це робити навряд чи буду. Ось, е, наразі ми перебуваємо в готелі Waldorf Astoria. Це розкішна двохспальнева віла на березі океану. Пізніше я ще буду робити відеоогляд готелю. Хочу розказати трошки про вчорашній день і сьогоднішній день. Власне, вчора ми виселились із готелю Mango House і переїхали на огляд в готель Кемпінський. Він розташований, ну, хвилин десять їхати, навіть менше від Манго. Це головний острів Маге і його західна частина. Готель, готелю близько тринадцяти років. Це період, коли зайшли, зайшов, власне, Кемпінський як бренд в цей готель. Готель більш давній, готель відкрився ще в сімдесяті, вісімдесяті роки і був відомий як Plantation Club. Готель близько на сто п'ятдесят номерів орієнтовно. Я зараз не буду давати чіткі характеристики, про це вже детальніше в оглядах буде. Ось, ем, готель достатньо великий. Ем, в готелі, ем, готель достатньо е, гарний, виглядає трошки в такому колоніальному стилі, тобто на рецепції там є такі зали з е, такими вітражними вікнами, зі ставнями, що характерно для колоніальних будинків. Е, мені сподобались там у них невелика кімната, де е, можна залишатися е, після е, чекауту, так, е, з репліками старих картин або мап, е, з тропічними картинами, такі в вінтажному стилі. Е, дуже класно. Е, і е, В цілому, в цілому непогано. Там у них є павільйон з кількома черепахами Альдабра. Днями вони оновили головний басейн, але басейн досить невеличкий. Є спа, але в спа у них тільки кабінети, у них немає манікюрного, педикюрного салону і немає сауни, а лише просто масажні кабінети. Ну і ось, ось таке, така характеристика на ньому. Далі ми поїхали в головний аеропорт, але в термінал для внутрішніх авіаліній, щоб перелетіти на острів Іль-о-Плат, де зараз перебуваємо. Це вже всі острови, які ми бачили до того, це внутрішні острови. Маге, Пралін, Ладіг – це група внутрішніх островів, так? І у них більш така гранітна основа, так? І на Seychelles є ширший круг островів, це дрібненькі маленькі острови, і це вже, ну, таке вже більш е, далі, тобто туди треба летіти. Е, і це м, зовнішні острови. Зовнішні острови мають коралову основу, тобто коли ви летите, ви бачите корал, риф, ви бачите, можливо, там один чи кілька невеличких островів, тобто щось подібне до Мальдів, але не зовсім. Ми, Іль-о-Плат, власне, це один із найближчих зовнішніх островів Сейшел до внутрішніх островів. Переліт займає п'ятнадцять хвилин. Дуже швиденько, це невеличкий літачок на шістнадцять осіб. Нас було чотирнадцять, якщо не помиляюсь. Він регулярно ходить раз на день. Якщо багато туристів, багато арайвалів, то вони можуть збільшити кількість рейсів, і може два-три прилітати літака, але зазвичай це один, один літак на день. О першій годині він вилітає. У них в Waldorf Astoria є свій лодж в, в терміналі внутрішнього очікування, тобто очікування дуже комфортне, вас збирають співробітники Waldorf Astoria, він на другому поверсі, ем, перевозять ваш багаж, і ви там сидите в комфортних кріслах з інтернетом, з фантастичною панорамою на ем, те, як взлітають внутрішні е, е, літаки на внутрішні авіалінії. Зазвичай це Пралін, Праслін, да, острів. Ем, це можна все фотографувати красиво, вам там пропонують чай, каву. Ви можете очікувати це, це не дуже довго. Ось, і десь за сорок п'ять хвилин, за годину, за годину починається реєстрація. Вас привозять вниз, ви здаєте багаж, вам видають посад, посадкові квитки. Швидко проходите контроль, так, ну, щоб не було у вас там водички там з собою, так, її краще вилити, якщо у вас там з собою пляшечка, або залишити, бо не пропустять. Ну і гострі предмети, тобто такі стандартні речі. Ну і я ж кажу, що літак це п'ятнадцять хвилин, дуже швидко. Острів кілька кілометрів, зараз точно не скажу вам, ну, до п'яти точно. Ось, і він повністю пролягає взлітна смуга вздовж всього острова. Більшість готелю розташована з західної сторони, де розташовані ресторани, дитячий клуб, ну, всі головні будівлі готелю і віли. Частково є кілька віл, які розташовані також в східній частині острова, і в східній частині ще четверта частина острова, це займають, власне, ем, ну, номери, де мешкає, мешкають е, співробітники. Ось, е, ось так це виглядає. Ем, в вілах вам дають велосипеди, велосипеди дають з вашим іменем, прям підписують, що дуже класно, тобто ніхто не, не забере. Велосипеди дуже класні, ми сьогодні перевірили під час, коли їхали на сніданок, досить зручні, трошки для мене високуваті, але, в принципі, дуже, дуже комфортні, не ржаві, як там часто буває, так, на тропічних островах. Ось, ем, Власне, у нас величезна віла, дуже комфортна. Оці двоспальні віли, вони ще ближче до океану. Ось, ем, і ми бачимо трохи океан, навіть от я зараз сиджу в вілі в гостьовій кімнаті. У нас тут величезна тераса з качелькою, з великим столом для обіду. Так як це віла на дві спальні, тобто тут стоять чотири лежака, величезний диванчик, де можна також загорати, і м, така кущики-кущики з кокосами, і за ним вже океан. Ось, вчора ми приїхали, друга половина дня, то був відлив. Було достатньо мілко, ми не, не купались, але, але почався прилив, і вже ввечері, близько заходу сонця, було достатньо комфортно вже купатись, і ми поплавали, чудово поплавали. Ось, це західне узбережжя, тому захід сонця у нас прямий. Тут немає гір на цих островах, тому видно гарно океан і видно, як заходить сонце. У нас це не, не дуже вдалося, тому що були трохи хмари, ось тому сонечко зайшло. Ну, ми були поряд, дивились на це. Острів дуже зелений, це природній острів, вся зелень, все, що тут ми бачимо, це природня зелень. Трошки, звісно, готель мусив розчистити. Цей острів також відомий тим, що він, він є місцем, куди приходять два види черепах. Це зелені черепахи, морські черепахи і хоксбіл, теж морська черепаха, інший вид. Вони приходять сюди відкладати яйця, і потім десь в період кінець ос-, осені, зимові місяці для нас, це місяць, коли народжуються мала-, маленькі черепашата, і вони біжать до океану. Вчора під час візиту ми побачили три кладки, вони їх маркують там кокосом, з, прописують прям, коли вони зафіксували, що тут була черепаха, відкладала яйця, місце, тобто вони його промаркували, і, і потім, ну, орієнтовно за два місяці можна очікувати малечу. Ось, ем, острів достатньо великий, тому велосипед дуже, дуже слушна річ, можна постійно пересуватися. Більш того, ось ця взлітна смуга, яка перетинає острів, вона зачиняється Вона зачиняється за десять хвилин до прильоту літака і за десять хвилин після прильоту літака. А в інший час вільно на неї можна прийти, можна там покататись на велосипеді. Ось, але, як на мене, приємніше кататись на велосипеді ось по, по цим доріжкам зеленим, тропічним. Тут багато крабів. Моя колега бачила сьогодні зранку маленьких акулят в воді, трошки далі від того місця, де ми купались, манту. Тобто ем, сьогодні ем, е, на острові є ем, спасатель. Він приходив сьогодні до нас, коли ми купались, просто так перевірити, щоб <laughs> ми там сильно не запливали. Ось, і розказував, що там трохи далі є місце, де коли сильний відлив, то там ще є такі місця з водоростями, але в цей час там водички нижче, ніж по коліно, і гості часто гуляють, і там можна навіть побачити черепах ось цих морських. Він показував нам фото, прям туристи з, з цими черепашками. Це дуже класно. Про готель багато ще можу розповідати. Тут три локації для вечері, чудовий дитячий клуб. Нас познайомили вчора з менеджером по розвагам. Він класно презентував свою частину, так. Розкішні віли, як на мене, просто неймовірні. У них також найбільша в них це п'ятиспальнева віла, і там всі віли якось так трошки вони дуже приватні, тобто є дистанція між кожною спал-, спальнею і м- величезний басейн, ось оця велика територія садка. Часто цю вілу беруть також під спеціальні там, збирається, орендує цю вілу, там, щоб відсвяткувати там свою особливу там день народження, ювілей чи щось подібне. Що ще тут такого цікавого? У них є свій огород і один ресторан теж орієнтований на органічну їжу. Інший ресторан – це креольсько-латинська кухня. І головний ресторан. В головному ресторані ми мали сніданок, шикарний сніданок, звісно, з, вам пропонують бокал просеко зранку, Сніданок в а-ля карт форматі, тобто ви можете обрати там, що ви хочете, яйця на будь-який смак, вам принесуть свіжу випічку, ем, круасани, е, деніш, ем, що завгодно, що, що б ви хотіли, е, млинці. Тобто вони все підготують, приносять ще такі ем, гранола з йогуртами, різноманітні там сири, фрукти, овочі, тобто дуже розкішний сніданок, сік, який ви там забажаєте, тобто ідеально. Крім того, у них є також акцент на каву і чай. Вони тут обжарюють каву, теж є у них таке місце, де, де це можна посмакувати. І так само чай, у них також є така спеціалізація, бар Peacock, так? Peacock – це фазан, так? Це вже історична історія Вальдорфа, так? Це ще е, таке е, перенесення в той час, коли формувались Вальдорф і Асторія. Це раніше було два окремих бренди, два готеля, два брата. Ось, і потім вони з'єднали свій, свої готелі ось таким місцем проходу, так? І всі дуже наряджалися. Це був Нью-Йорк, вони всі так дуже гарно себе проходили цим, цим місцем, тому таке павлі, павліняча зона така. Ось. Ну, прекрасний готель, нема що додати. Сьогодні зранку о шостій годині ранку був хороший приплив. Зараз вода трохи входить і, ну, тобто зараз буде відлив. Ми зранку все ж таки купались, ми проходили трохи далі. На самій лінії узбережжя трошки мутнувата вода і там приходить з океану різні там листочки, ну, тягне всяке вітром, так. І якщо трошки далі пройти, там вже такі прозорі зони і, і прозора водичка, м'якенький пісочок, прям нога прям провалюється, так? І можна поплавати, ну, десь ось так, ось так, десь виходить. Ми дуже далеко не заходили, тому що я не дуже гарно плаваю. Ось, тому, але ж я кажу, що можна побачити багато цікавого поряд з готелем. Власне, це завершення нашої подорожі. Сьогодні ми повертаємось на головний острів Маге і, власне, вже в нас переліт, повернення додому. Ця подорож була дуже цікавою, багато всього ми побачили, багато готелів ми про-, прожили, проінспектували.
Дізнались більше про креольську культуру, тому що мені також цікаво не, не, не тільки туристична складова напрямку, а й життя, власне, так? Життя місцевих, місцевого населення, як тут все відбувається. Ось, ем, тому дійсно було, було дуже цікаво, дуже позитивно. Попереду у нас е, така непроста дорога, як, як у нас зараз в Україну, ем, але ми з нетерпінням чекаємо. До речі, не згадала важливий нюанс. Вчора в Mango House ми з'ясували, що є українська дівчинка, а також тут, в Waldorf Astoria, є дві україночки. Одна з них Стефанія, яка була нашою <laughs> villa host. Вона тримала з нами контакт. Ось, тому, знаєте, теж на, на увазі, що українки також, також є українські, україномовні на Seychelles також є. І це прият, приємний бонус, так, при, е, зручно для, для клієнтів, для яких мова важлива і хотіли б мати таке обслуговування. Ось, все. Дякую вам дуже. І е, сподіваюсь, вам цей блог про Сейшели, про готелі Сейшел і не тільки про, також про суспільство, про мої спостереження е, був цікавий. Е, для тих, хто з туризму, я ще для Travel Designer запишу окремі вебінари. Це буде один такий загальний вебінар про, про дестинацію, і я думаю, що буде друга частина вже присвячена саме, власне, курортам. І ми розберемо кожний, я дам е, свої враження. Я думаю, це також буде дуже корисно. Е, якщо ви просто хотіли дізнатися більше про Сейшели, я сподіваюся, що цей мій блог був також вам цікавий. Дякую вам і до зустрічі!